Ми сьогодні в великій скорботі, в великій нашій харківській поліції сталася непоправна втрата. Загинув наш товариш, побратим Ігор Іванович Іванчишин. Ми знаємо, що лікарі за його життя після жахливого і підступного ракетного удару боролися вісімдесят один день. І ми вдячні лікарям за те, що вони робили надлюдські зусилля для того, щоб все ж таки зберегти його життя. Однак доля і Бог, напевне, розпорядився по-іншому. Звичайно, що нам буде його не вистачати, і рівноцінну і повноцінну заміну цій людині ми знайти навряд чи зможемо.
Мені приходився полковник поліції Ігор Іванович саме прямим керівником. Це був не то, що керівник, це був лідер, який тягнув за собою весь особовий склад, це керівництво кадрового забезпечення, це та людина, яка надихала працювати, надихала викладатися по максимуму на своїй роботі.
Він не просто був людина чи поліцейський, він був моїм другом. Це переломний момент. Із двадцять четвертого лютого, коли я приїхав в тринадцять тридцять, я заїхав в главк поліції, він перший мене хто зустрів. До першого листопада, коли, коли був нанесений цей російський удар, дня не було, щоб ми не спілкувалися. Я ставив собі на мету вигнати з поліції всю радянщину, яку є, і та, тоді, двадцять четвертого лютого, було, було потрібно перебудувати поліцію на воєнний лад. Оце робив Іванчишин. Ви не розумієте, який обсяг роботи він зробив і що він зробив для поліції.